Це загальноосвітня школа з польською мовою навчання на Львівщині. У прикордонному місті Мостиська велика польська громада, багато із змішаних українсько-польських родин. Вдома тут часто говорять польською, але в місті панує українська. Батьки прагнуть, аби їхні діти знали обидві мови.
Діти родилися в Україні і українську вони мову повинні знати. Саме перше. А потім вже, я думаю, що це не буде перешкода, щоб вони знали польську мову і англійську.
Відповідно до чинних законів, нині у цій школі 40% предметів викладають українською мовою, 60% – польською.
Та як ми тут прикордонне містечко, правда, то в нас нема такої чисто польської розмовної мови, правда, я їм не можу цього передати, тому що в мене все є змішане. А тут я знаю, що їх цього навчать.
Утім, з 1 вересня школи національних меншин очікують кардинальні зміни. Згідно з новим законом про освіту, у початковій школі діти можуть навчатися рідною мовою, а от з 5 класу більшість предметів мають викладатися державною. Цей закон спрямований на покращення володіння державною мовою національними меншинами, особливо у Західній Україні, де у багатьох селищах мешкають переважно поляки, угорці чи румуни. От тільки у мостиській школі вважають, що їм не потрібне збільшення кількості предметів українською мовою. Мовляв, випускники і так демонструють добрі результати ЗНО.
По суті, не знаємо, як ми будемо далі існувати, що буде. У нас проблем нема. Українська мова читається на високому рівні, польська на високому. Я би не сказала, що нам потрібні в нашій школі якісь зміни.
Новий закон України про освіту викликав чимало критики у Польщі, Угорщині та Румунії, які вимагають забезпечити право національних меншин на навчання рідною мовою. У мостиській школі сподіваються, що законодавство буде дещо змінене і скорочення кількості предметів польською мовою вдасться уникнути. Вчителі розраховують на європейський підхід. Польське законодавство передбачає три варіанти вирішення мовного питання у навчальному процесі. Перший – це школи для національних меншин, де усі предмети вивчають рідною мовою, окрім польської мови, географії та історії Польщі. Другий варіант – двомовна школа, де щонайменше 4 предмети на вибір школи викладають мовою нацменшини. Третій варіант – коли усе викладають польською і пропонують факультатив рідної мови найближче до українського сценарію. Знати державну мову в Польщі – обов'язок кожного громадянина, каже директор цієї двомовної української школи в Перемишлі. Це взагалі не обговорюється. Водночас він не відчуває жодної дискримінації щодо права навчання рідною мовою.
В нашій школі кількість уроків української мови є така сама, як кількість годин польської мови. Так що, оскільки, наприклад, один клас в тиждень має 5 годин польської мови, стільки само також 5 годин учні мають української мови.
Українською мовою учні також вивчають географію і історію України, а ще українські традиції. Наталя навчається грати на бандурі ще з першого класу.
Відчувається якби якусь таку єдність з Україною.
Учні польської школи в українському місті Мостиська теж мають можливість не втрачати єдності зі своїм корінням. Діти знають і польські пісні, і танці, а їхні батьки шанують польські релігійні традиції. Та які б зміни в законодавстві не відбувалися, самі діти по обидва боки кордону розуміють, що їм треба знати і українську, і польську, а краще ще кілька мов, щоб бути конкурентноспроможними на великому ринку освіти та праці Євросоюзу.